Я просто в шоці. Думала, мене вже <laughs> нічим не здивуєш, але те, що я щойно побачила, це вже просто дно. Це не боротьба з сектами. Це спецоперація проти України зсередини. Знайомтесь, Кременовська. Видає себе за сектознавицю, але послухайте, кого і як вона мочить. Вона проштовхує російську повістку, називає українські рухи сектами, а справжніх ворогів прикриває і рекламує. Я подивилась один фільм і ніби прозріла: українці нас атакують не лише танками, а й словами, інформацією і брехнею. Це гібридна війна в тилу. Хочете знати, як працює ворог зсередини? Обов'язково подивіться це відео.
Так і Кременовська, очевидно відчувши недостатнє задоволення від болісної собак, переключилася на людей.
Přesně tak to bylo i v případě Kremenovské, která zjevně necítila dostatečné uspokojení po malé smrti zvířat, a tak se zaměřila na lidi.
Тепер вона виготовляє отруту не для собак.
Dnes už nevyrábí jen pro psy. Její každodenní prací je vytváření vykonstruovaných obvinění, podepřených expertizami, které si sama vymyslela, a vyvíjení tlaku na ukrajinské orgány činné v trestním řízení a soudní systém.
Її щоденною роботою є складання сфабрикованих звинувачень, що підкріплені нею ж вигаданими експертизами, і тиск на правоохоронні органи та судову систему України.